Їде поїзд через гай. Я гукаю: постривай. Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Добрий день, любі малята! Сьогодні я запрошую вас трішечки пограти. А гра називається «Математичний поїзд». Малята, а перед тим, як почати грати, нам необхідно всі вагончики розставити на свої місця. Подивіться, вони всі стоять не на своїх місцях. Давайте ми з вами порахуємо від одного до п'яти і розставимо всі вагончики на свої місця. Один, два, три, чотири, п'ять. Подивіться, малята, всі вагончики стали на свої місця. Давайте ми ще раз їх порахуємо і згадаємо всі цифри, які ми з вами вчили. Я нагадаю вам, що рахувати треба зліва направо, починаючи з одинички. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Малята, а тепер вам необхідно з'єднати число і кількість звіряток. Подивіться уважно і скажіть, хто із цих звіряток буде їхати в цьому вагончику? Правильно, малята, вагончик з цифрою два. В цьому вагончику буде їхати дві лисички. Подивіться уважно на цих звіряток і скажіть, хто з них буде їхати в цьому вагончику. Так, це вагончик з цифрою три. В цьому вагончику буде їхати троє зайченят. Подивіться уважно на цей малюнок і скажіть, хто з цих звірят буде їхати в цьому вагончику? Так, правильно, малята, в цьому вагончику буде їхати один песик. Малята, подивіться уважно на цих звіряток. Хто з них буде їхати в цьому вагончику? Правильно, малята, в цьому вагончику будуть їхати мишенята. Їх п'ять і вагончик з цифрою п'ять. Будьте уважними і скажіть, хто буде їхати в цьому вагончику. Правильно, в цьому вагончику будуть їхати кошенята. Вагончик з цифрою чотири. Молодці, малята!
Чи сподобалась вам гра, малята? Дуже добре. На сьогодні я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!